Добрий день, малята, хлопчики й дівчата! Запрошую вас на заняття.
Вас запрошую, малята, зі мною знов помандрувати. До зоопарку ми підемо і щось цікаве там знайдемо. Як ви гадаєте, малята, скільки тварин мешкає у зоопарку? Так, багато. В зоопарку у ярку у зеленому кутку збудували два мости. Подивіться, ось які. Який місток вузький, а який широкий? Так, синій місток вужчий, а жовтий ширший. Жовтий місток який? Правильно, ширший. А синій місток який? Так, вужчий. Діти, ану подивіться, по якому місточку пройде слоненя? Правильно, по ширшому. А по якому пройде мишеня? Так, по вужчому місточку. Два ведмедики отут дружно й весело живуть. Що не день у них розваги, ходять ваги, переваги і сопуть все. Ух та ох, ой, як весело удвох. Скільки ведмедиків тут живуть? Правильно, два. Давайте порахуємо. Разом. Один, два. Всього два ведмедика. Діти, роздивіться та порахуйте, скільки ліжечок у ведмедиків. Правильно, два. Давайте разом порахуємо. Один, два. Всього два ліжечка. У кожного ведмедика своє ліжко. Чого більше? Чого менше? Ведмедиків чи ліжечок? Так, їх порівну. Скільки ведмедиків, стільки і ліжечок. Ось погляньте, прийшов ще один ведмедик. Скільки стало ведмедиків? Так, три. Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Всього три ведмедика. А скільки ліжечок? Два. А чого більше? Ведмедиків. А чого менше? Ліжечок. На скільки? На одне. Як зробити, щоб ліжечок і ведмедиків стало порівну? Правильно, треба поставити ще ліжечко. Чого більше чи менше? Ведмедиків чи ліжечок?
Правильно, порівну. Скільки ведмедиків, стільки і ліжечок. Малята, в зоопарку розминка. Настала фізична хвилинка. Пропоную і вам розім'ятися. Втому проженем руками, вгору їх піднімем, потім присядемо дружно, ноги згинаємо пружно. Руки, мов крила, розправим і до плечей їх поставим. Коло вперед покрутили, потім назад повторили. Голову вниз опустили, потім назад нахилили, потім наліво поклали, потім направо і стали. Рівно і струнко, швидко скінчилась хвилинка, нас збадьорила розминка. Далі ми усі пішли і лисичок ще знайшли. Прохають лисенята друзів їм побудувати. Ну що, малята, допоможемо лисенятам? Пропоную з геометричних фігур викласти незвичайних тварин. Вирішили лисенята з друзями в футбол пограти. Яку геометричну фігуру необхідно взяти для цієї гри? Роздивіться уважно. Чому не візьмемо квадрат? Чи можна грати в футбол трикутником? Ні, у квадрата та трикутника є кути, і вони не котяться. Яку фігуру ми оберемо? Правильно, круг. Чи заважають кругові котитися куточки? Ні, бо круг не має куточків. Тихо сонечко сідає, двері сторож зачиняє. Повертатися пора нам додому, дітвора. Ви до мене підійдіть, що сподобалось, скажіть. Малята, яких звірів ми сьогодні зустрічали на занятті? Кому допомагали? З яких геометричних фігур друзів будували? З ким би хотілося ще погратися? Дякую, малята, за увагу! Надсилайте фото незвичайних тварин, яких ви склали з геометричних фігур. Чекатиму з нетерпінням. До побачення!